Буде голод на Україні.
За вікном спека, спати нереально. Вода з-під крана неначе лава. Мінералка в магазині вже по тридцять гривень, а хліб по сорок. Де-не-де між новинами про війну ти чуєш ще про якусь саранчу, про те, що ворожі дрони не дають збирати пшеницю. І на секунду задумаєшся, невже знову, невже знову буде? Уявіть собі, тиша в горах, легкий туман лягає на вершини Карпат, і там серед каменю та вічних смерек стара мольфарка промовляє пророцтво. Її слова звучать просто, але принизливо і страшно. Буде голод, але Україна переможе. І якби це сказав випадковий перехожий, може б ми і не звернули увагу. Але коли таке чуєш від мольфарки, жінки, яка століттями бере силу від землі й неба, то стає моторошно. Бо відразу виникає питання, а що, як вона права?
Ще падає, що буде голод на Україні трохи. Буде все дуже дороге, зерно, все буде картопля, все буде дороге. Трошки буде схиля... схилятися до голоду. Падає ще таке. Побачите, бо трошки голод буде.
І тепер переносимося з тих Карпат до іншого світу, до наукових лабораторій, де кліматологи запускають комп'ютерні моделі й дивляться в майбутнє. І що ж вони там бачать? Те саме, що сказала мольфарка, тільки в наукових термінах. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік аномальної спеки. Сонце випалює землю так, що вона тріскає, немов стара чаша. Вода йде глибше під землю, річки міліють, дощі зникають. Ви бачите, як сходяться два світи – міфічний і науковий. Стародавнє слово і холодні графіки кліматологів показують одну картину. Попереду випробування, і голова з них – загроза голоду.
Від початку липня в Україні фіксували рекордну температуру. У деяких областях країни позначка термометра сягала понад сорок градусів Цельсія.
Давайте уявимо цю спеку не як суху цифру, а як живого ворога. У Європі над Атлантикою завис антициклон, наче гігантський невидимий блокпост. Він не пропускає прохолоду з океану, а натомість розпечене повітря з Африки та Близького Сходу проривається на північ. І воно не йде за день-два, воно стоїть тижнями, давить, сушить, задушує. Земля тріскає, пшениця в'яне, соняшники чорніють, картопля стає дрібною, наче горіх. Для когось це просто новина в інтернеті, температурний рекорд. А для селянина це означає, рік роботи пішов коту під хвіст. Поле, яке мало дати хліб, перетворилось на сухий степ.
Росія, напавши на Україну, принесла біль і горе не лише нам, а й половині світу. Країни, які безпосередньо залежали від поставок зерна, а значить і хліба, тепер будуть на межі голоду.
І тепер подумайте, для України це не просто погода. Україна – це житниця, країна, яка годує не лише себе й півсвіту. І якщо ця земля не родить, то це відчувають не тільки українці. Відчуває Європа, Африка, навіть Близький Схід.
Літко один тиждень, рік годує. Цьогоріч це прислів'я актуальне як ніколи. Через бойові дії та окупацію провести жнивну кампанію на усій території Запорізької області неможливо.
Але якби справа була лише в спеці, може б ми якось би впорались. Наші предки теж бачили неврожайні роки й виживали. Але тут додається інший ворог – війна. Подивіться на Херсонщину. Колись золотий рай, родючий, зрошуваний, а тепер спалені елеватори, покручена вибухами техніка, заміновані поля.
Ось українська пшениця на полях Донбасу вже дозріла. Її б мали в цей час, в цей час збирати, але через інтенсивні бойові дії аграрії просто не ризикують випускати техніку на поля.
шістдесят відсотків аграрних підприємств там просто знищені. Уявіть собі, фермер виходить у поле, його трактор готовий працювати, є насіння, є руки, але перед ним табличка міни. Один крок і смерть. Земля, яка мала годувати, тепер убиває. Це вже навіть не про економіку, це про трагедію нації. І ще один удар – зрошувальні системи. На півдні без них ніяк. А тепер вони або зруйновані, або під окупацією. І це означає, що навіть якщо спека не така сильна, урожай все одно пропаде. Бо немає води, немає системи. Отже, ми б'ємось з двома ворогами одночасно. Спека сушить зверху, війна рве знизу. І це найгірше поєднання, яке тільки можна уявити.
Видео очевидцев напоминают кадры из фильмов катастроф, небо закрыто полчищами саранчи, машины пробиваются сквозь плотные облака вредителей на дорогах. Биологи объясняют это пересыханием Каховского водохранилища после разрушения плотины. Обнаженное дно, жара, отсутствие водных барьеров – все это создало идеальные условия для размножения саранчи.
І тут на горизонті ще один удар – сарана. Хтось каже, то то ж екзотика, воно десь в Африці, але ні, сарана – це реальність. Її можна вже замовити в меню ресторану в Дніпрі.
Скуштувати, наловити її і скуштувати. Будемо готувати сарану.
І що цікаво, вона любить саме ті умови, які приносить зміна клімату, спеку і посуху. Уявіть собі рій сарани, мільйони комах злітають у небо, і воно темніє. Вони сідають на поле, і за день від пшениці лишається стерня. Ніби хтось пройшовся вогнем. Для фермерів це звучить як кінець світу, бо ти вже вклав в поле все, гроші, працю, нерви, а комахи просто з'їли твою надію.
Була гарна кукурудза, вже були початки, в мене і фото є.
Отже, ми маємо трьох ворогів – спеку з неба, війну на землі та сарану, що може прийти будь-якої миті. І разом вони створюють умови для голоду. Може хтось скаже, та ні, в магазинах вже є продукти, значить нема голоду. Але це самообман. Голод буває різний. Є той, коли люди реально помирають від браку їжі, а є прихований голод.
Літр молока за сорок шість гривень, десяток яєць за сімдесят сім і курятина понад сотня за кілограм.
За цінами не вспіваєш.
В Україні вже просто зараз п'ять мільйонів людей відчувають нестачу їжі. А якщо взяти, скільки нас залишилось, то це, напевно, половина. Це не обов'язково означає, що вони зовсім нічого не їдять. Це означає, що їжа їхня бідна, одноманітна, не вистачає м'яса, молока, овочів. Діти ростуть на хлібі і макаронах, а їх організм не отримує вітамінів. Це виснажує, це б'є по здоров'ю, по майбутньому.
Вони умовно купляли собі там, не знаю, кілограм картоплі. Зараз вони не можуть дозволити, вони мають купляти пів кілограму картоплі.
І найстрашніше це тільки початок, бо експерти кажуть, ціни на продукти вже злетіли двічі, і це ще не межа. Далі більше.
Тікай звідси, а то спіймають і зварять. А вас? І мене зварять, якщо знайдуть. Але навару не буде, бо одні сухі кістки.
Для українців слово «голод» звучить особливо. Я пам'ятаю розповіді бабусі. Бо ми вже пережили найстрашніше – голодомор тридцять третього. Тоді мільйони людей померли не від природи, а від політики. Земля родила, але зерно вивозили, села вимирали. Це була катастрофа, яка залишила слід у нашій національній пам'яті. Тому, коли сьогодні ми чуємо слово «голод», воно звучить не як економічна проблема, воно звучить як тривожний дзвін історії. Ми відчуваємо цю небезпеку на рівні Д Н К. І тепер головне, чи буде справжній голод в Україні, чи повториться тридцять третій? Відповідь – ні. У буквальному сенсі, як тоді, коли села вимирали, такого не буде.
Буде голод на Україні.
Бо зараз світ інший, є міжнародна допомога, є імпорт, є гуманітарні програми, ми не залишимось сам на сам. Але прихований голод уже є, і він не менш небезпечніший, бо він не вбиває одразу, він краде сили, він виснажує, він робить націю слабішою. І якщо ми не вирішимо проблему, то наслідки будемо відчувати роками. Що ж робити? Відповідь проста і складна водночас. По-перше, перемогти без цього не буде нічого. Бо поки війна, земля залишається мертвою. По-друге, розмінувати поля. Це титанічна робота, але без неї сільське господарство не відродиться. По-третє, робити аграрний сектор стійким до клімату. Нові зрошувальні системи, нові технології, посухостійкі сорти. Ми маємо вчитися жити в новій реальності, де спека не виняток, а норма. По-четверте, берегти природу. Відновляти ліси, болота, екосистеми, бо вони тримають вологу, захищають ґрунти. Без цього ми отримаємо пустелю.
І отут повертаємось до мольфарки. Вона сказала, що буде голод, але Україна переможе. І це ключові слова, бо перемога – це не тільки вигнати ворога, це перемога над відчаєм, над страхом. Це здатність знову посадити зерно, навіть якщо минулого року воно пропало. Це сила сісти за стіл, поставити хліб і сказати «ми вистояли». Голод – це випробування, але й можливість, бо він змушує нас змінюватись, модернізуватися, шукати нові шляхи. Якщо ми пройдемо цей шлях, ми вийдемо сильніші. То чи буде голод в Україні? Та в певному сенсі він вже є, прихований, повільний, виснажливий, але до того жаху, який був у тридцять третьому, ні, не буде. Бо ми вже інші. Ми маємо підтримку світу, маємо досвід, маємо віру. І головне, ми маємо перемогу попереду, бо без неї не буде нічого. І коли вона прийде, ми не тільки зупинимо голод, ми зробимо Україну сильною житницею знову. Буде голод, але Україна переможе.
Пам'ятаю тридцять другий тридцять третій рік. Голод. В самому Ямполі мало людей померло. Ну, опухли ноги були багатьох. Через Ямпіль багато йшло. Все казали, з України. Люди голодні. Йшли в бік хутора Михайловського. Далі їх не пускали.
А чого їх далі не пускали?
Далі Росія. Вони їсти не просили. Вони питали, що вам можна зробити, допомогти. Потім міняли там щось і вони на хліб. Робочі люди, труженики. Ну, у нас, звичайно, в супі дивились, кому скільки картоплин кусочків попало. Зелень рвали. Ну, вижили. Вижили.